Ви можете спростувати або підтвердити інформацію про те, що нібито більшість керівників військових частин перейшли на бік Російської Федерації?
Я цю інформацію не можу ані підтвердити, ані спростувати. Кожен особисто приймає рішення щодо того ультиматуму, який пред'явили російські військові українському військовому персоналу в Криму. Добре відомо, що там три позиції: перейти на бік Чорноморського флоту Російської Федерації, звільнитися з лав Збройних сил України та або переїхати на територію материкову частину України. Добре зрозуміло, що під жодним з цих планів немає правових та відповідних підстав. Тому вести мову про те, що хтось прийняв рішення і воно реально реалізовано, мабуть, передчасно. І які це буде мати правові наслідки, також невідомо. А так ситуація залишається напружена та, звичайно, є певне розмежування. Хтось приймає рішення залишитись в Криму за певних обставин, хтось приймає рішення звільнитися, а хтось приймає рішення переїхати на материкову частину України.
Скажіть, чи є для зміни дислокації у вас наказ відповідний, про що було сказано в Києві?
На цей час мені невідомо про те, що до військ, дислокованих в Криму, надійшов відповідний наказ.
Угу. Скажіть, а якщо буде відданий наказ, чи є перешкоди для того, щоб українським військовим змінити дислокацію?
Ми, військові люди, отримавши наказ, в якому буде чітко регламентовано алгоритм наших дій, ми цей наказ будемо виконувати.
Зрозуміло. І ще одне питання стосовно українських суден, які заблоковані на Донузлаві. Чи правда, що вони досі під українськими прапорами?
Так, я підтверджую цю інформацію. Великий десантний корабль «Константин Ольшанський» та тральщик «Черкаси» досі перебувають під прапором України. Наразі сьогодні росіяни затопили ще один корабль свій на виході з бухти Донузлав, вщент перекривши вихід з бухти Донузлав, унеможлививши таким чином будь-які спроби українських військових кораблів прорватися у відкрите море. До речі, сьогодні на озері Донузлав був справжній екшен. Швидкісні катери намагалися сьогодні взяти на абордаж тральщик «Черкаси». Екіпаж корабля, вміло маневруючи, не дозволив тим особам, які перебували на цих човнах, захопити корабль.
Скажіть, якщо був відданий наказ про можливість застосування зброї, чому українські військові жодного разу зброю не застосували?
Справа в тому, що наші опоненти використовують дуже специфічні заходи під час штурму українських військових частин. Наприклад, як це було на південній військово-морській базі. Тобто там під час штурму були проломані ворота трактором. За ним зайшли на територію військової частини жінки, діти, козаки без зброї, і лише потім військовослужбовці Російської Федерації. Уявіть собі ситуацію, що в такому випадку українські офіцери мали можливість використовувати зброю проти власного народу.
Тобто російські військові використовують живий щит з цивільного населення, правильно?
Так, вірно, да.
Дякую вам за надану інформацію.